У нас мало грошей, ми бідна країна, але е, є технологічне рішення, про яке теж не дуже люблять говорити зараз. Це е, дозвіл на експорт зброї, це можна зробити зараз. Експорт вже зараз призвів би до того, що ми б е, завантажували наше виробництво е, за іноземні гроші, е, вони б розвивали технології за іноземні гроші, е, вони б отримали прибутки, вони б зберігали людей, не давали б розбігтися висококваліфікованим спеціалістам. Виробництва були зацікавлені в розвитку все більше і більше і більше і більше, навіть у мирний час, тому що, ну дивіться, ми тут там умовно, да, там Норвегія купила там наші дрони, які літають там на сто кілометрів, але вони інвестували ще там мільярд доларів в те, щоб ми винайшли дрони, які літають на двісті кілометрів. І отут, ну коротше, тут би у нас було українське виробництво, яке є, воно б не залежало настільки критично від розміру українського бюджету, який, звичайно, в військовому е, значенні буде сильно зменшуватись після закінчення активної фази. Е, і, відповідно, це не те, що нас врятує на двісті відсотків. На двісті відсотків нас врятує тільки те, що у нас буде парламент параноїків, наступний парламент, парламент параноїків, який буде, де буде двісті двадцять шість людей, абсолютно більше з тих, хто будуть е, спочатку дивитись на армію, а потім на все інше.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.